Акумулятори, шини, фільтри та ресори. Міська влада Кам'янського передала чергову допомогу військовим. Вкотре важливий вантаж отримав Кам'янський батальйон ТрО. Очільник міста Андрій Білоусов 9 червня привіз бійцям допомогу на суму понад 600 тисяч гривень. А це 5 акумуляторів, 76 шин, 28 фільтрів, ремені, ресори та амортизатори. Все необхідне для ремонту автомобілів, які невдовзі повернуться на передову, додає міський голова. Зокрема, військові висловили вдячність та зазначили, такий масштабний вантаж допоможе наблизити нашу перемогу.
Для нашого батальйону територіальної оборони ми закупили велику кількість запчастин. Тут і гума, і акумулятори, і ресори, і втулки, і сайлентблоки, і багато інших запчастей для ремонту автомобілів, для виконання бойових завдань. Бажаємо, щоб вони поверталися додому живими та неушкодженими та перемогу Україні. Вітаю!
Дякую. Командування військової частини і особовий склад військової частини дякує міському голові і фонду розвитку Кам'янського за неоціненну допомогу в наближенні спільної перемоги. Всі запчастини будуть направлені на покращення матеріально-технічної бази і на прискорення нашої перемоги.